Голівудська акторка Шерон Стоун придбала картину українського художника і не стримала емоцій. Інтер'єр своєї оселі 67-річна селебріті доповнила роботою Артура Солецького. Зірка з усмішкою на обличчі записала відео для агенції Ukraine Wow, де відзначила, наскільки українці креативні і талановиті люди, а ще подякувала художнику за його твір. Картина має назву «Велика маленька мрія», намальована у 23-му році. Як зізнався сам митець, він не сподівався, що вона опиниться в Шерон Стоун. У соцмережах йому написав американець, той півроку тому бажав придбати подарунок для подруги. Про те, що нею виявиться відома акторка, Солецький не знав. До слова, Шерон Стоун – одна із перших зірок зі світовим ім'ям, хто засудив російську агресію. У квітні 22-го вона запалила синьо-жовту свічку у пам'ять про загиблих на Київщині людей.
Перша емоція — це був такий легкий шок, бо, ну, ти знаєш акторку, тобто ти дивився її фільми там ще з самого дитинства. І коли ти дізнаєшся, що в такої людини твоя робота, тобто це певною мірою визнання, типу, і це дуже приємно. Картина була створена після розмови з другом. От, і друг розказав, що в нього в дитинстві була мрія, типу, стати пілотом. От, ну, він виріс, звісно, він наразі ще не став пілотом. Він росте, а мрія залишається, і вона трансформується. І я розумію, що рано чи пізно він до неї прийде, і мені захотілося зафіксувати саме в картині.